Вітаю, шановні! Що мені подобається в моїй роботі, це можливість допомагати людям. І сьогодні саме такий випадок. Я про це вже казав неодноразово, але особисто, на мою думку, незалежно, які б розслідування не робила журналістика, у підсумку журналісти мають допомагати людям. До нас звернулася ще одна телеглядачка з проханням звернутися до місцевої влади, щоб вони побачили нарешті проблему дороги по вулиці Садова. Це літня жіночка, яка скаржиться на те, що коли хоча б трішечки починаються морози, з'являється крига на дорогу, просто неможливо йти по цій дорозі. Зараз тепло, але тим не менше ви все одно можете бачити, в якому стані знаходиться дорога тут, і вона в такому стані вже дуже давно.
А тепер машини, кожна є, розбили, це я вам кажу, це не то, що просто там, ясно, а взагалі. Стоїть болото, що десь другий раз, як ідеш вечором, ще світу одне время не було. Ідеш отако.
Ну і наша задача, звісно, дуже проста. І з цим питанням ми звернемося безпосередньо до департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури. Ну а тепер почуємо від них відповідь і хотілося б почути, звісно, коли буде це відремонтовано. Питання ремонту дороги по вулиці Садової. Чи воно стоїть, чи розглядається, чи знаєте загалом?
Знаю. Це одна з ще близько 120 вулиць, яка потребує ремонту.
Розумію, вона стоїть в плані колись, може відомо, коли розпочнеться.
Якщо виконавчий комітет вирішить, що саме її треба ремонтувати, враховуючи відсутність грошей, практично, да, то буде ремонтувати.
Тобто питання зараз стоїть...
Але я скажу, ця вулиця нічим не відрізняється від ще близько 120 аналогічних вулиць і в тому районі, і мається на увазі Кривалівський, і ближче до Хімселища.
Угу. Тобто, я правильно розумію, питання зараз стоїть тільки, щоб виділені коштів і ухвалені виконкомом.
Да. Да. Але враховуючи, що в нас з минулих років ще до повномасштабно воєнних, якщо так можна сказати, залишилось близько 30 вулиць недороблених, то я думаю, що ми почнемо саме з них.
Угу. Угу.
Ні, щонайменше доробити їх.
Садова не в цих вулицях.
Ні, Садова не починалася взагалі, да.
Угу. Тобто вона, ймовірно, відкладається на якийсь термін.
Ну, скоріш за все так, да.
Отже, таку відповідь ми отримали від департаменту дорожньої інфраструктури. З позитивного, вони дійсно знають цю проблему. Вони дійсно розуміють, що там потрібно робити ремонт, вони знають, в якому стані знаходиться ця дорога. На жаль, таких дорог, як сказав пан Сергій Отрешко, їх 120 ще в місті Черкаси. Питання зараз в грошах.
Ми, звісно, спробуємо ще звернутися до депутатів, можливо, безпосередньо до міського голови, для того, щоб якось просунути швидше це питання. Але дійсно, як я вже сказав і підкреслюю, питання зараз лише в грошах. Будемо сподіватися, що все ж таки це питання вирішиться якомога швидше.